Вітаю всіх! Сьогодні я буду обрізати деякі сукуленти. Перша на черзі Crassula sarmentosa. Дуже гарна рослина, але постійно витягнута. Я розумію, що вона і не повинна бути компактною, але це трохи дратує. Тому, щоб так це не кидалося в очі, буду формувати із неї кущик. На щастя, росте вона швидко. Adromischus cooperi. Лише він з адроміскусів настільки витягся, тому треба це виправляти. І цей стовбурець теж підріжу. Kalanchoe rhombopilosa. Нарешті наважилась обрізати цю красуню, хоча б трохи. Сподіваюсь, верхівка гарно вкоріниться, а на стовбурі з'являться нові паростки. Kalanchoe tomentosa. Все було гарно, рослинка не витягнута. І тут я додумалась переставити її з-під лампи. І буквально за тиждень вона вже у такому вигляді. Тепер доводиться обрізати. Листочки залишу та подивлюсь, чи з'являться дітки. Crassula volkensii. Сумнівної краси рослина, як на мене, але це треба якось вирішувати. Отже, цю красулу теж буду робити кущиком. Субстрат у мене сухий, тому живці одразу встромлюю у субстрат. Та й стовбурець у них тонесенький. За хвилин п'ять вже все затягується. Crassula perforata. Цьому виду, як і більшості красул, треба дуже багато світла, щоб вони виглядали ідеально. Тому наразі обрізка, а далі буду купляти потужніші лампи та переселяти їх під них.
Echeveria cristata. Це моя перша обрізка кристатної рослини. Гострим продезінфікованим скальпелем роблю зріз на потрібній відстані та далі буду доглядати як за звичайним живцем. Прибираю деякі листочки знизу. Ось тут у мене ростуть деякі дітки і живці. Це касети три на чотири сантиметри, що по об'єму ідеально підходять для рослинок, що вкорінюються, або мають невеличке коріння. Та вони знаходяться у звичайному лотку, що виконує роль піддона. Отже, зрізи підсохли, і я висаджую їх по секціям. Підписуйтесь, коментуйте та заходьте на сторінку Інстаграм. Дякую за увагу! До зустрічі!